Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні на календарі вже 2 січня 2025 року. Хочу я вас всіх привітати з Новим роком вас. Ми пережили цей рік, минувший 2024. Сподіваюсь, що 2025-го ми отримаємо те, чого ми так найбільше хочемо. Бажаю всім вам, щоб ваша найзаповітніша мрія у 2025 році стала реальністю. А в цьому відео я хочу вам показати те, що в мене вишивалося в грудні уже минулого 2024 року. Що я вишила, що я фінішувала, що я просувала і що я стартувала. Із тих планів, що я вам говорила, щось збулося, щось ні. Ну, стартів я наробила, так. Але це все по черзі і, як завжди, будемо розпочинати із фінішів. Із того, що я в грудні встигла завершити і довести вишивку до кінця. І перше, що я вам хочу показати, це ось цей комплект новорічних іграшок від Вірени, який я розпочинала в листопаді, і в грудні я його завершила. У мене по цих заготівках є окреме відео, в описі залишу на нього посилання. І от в листопаді в мене були вишиті ось ці три іграшки. І ще в грудні я вишила Санта-Клауса і ведмедика. І тепер весь цей комплект в мене повністю готовий. Ось так він в мене виглядає. Ось такий ельфик. Наступним я вишивала пінгвінчика, якщо я не помиляюся. Далі в мене був сніговик ось такий. І вже в грудні я вишивала Сантика такого. І останній в мене був ось цей ведмедик. Детально я на них зупинятись не буду, так як я говорила, в мене по них є окреме відео. Хто хоче, може подивитися більш детальніше про них. Наступним, що я фінішувала, але це водночас був і старт. Я цю роботку і розпочала, і завершила в грудні. Це в мене був ось такий набір від торгової марки Woodstitch. Ось така куля з совами в мене вишивалася.
По цьому процесу, по цьому набору в мене теж є окреме відео, я на нього залишу посилання в описі. І ось такий результат я маю. Ось такі совенята у мене вишилися. Дві сови. Такі вони гарнюнькі. У мене в основному вишивалися в грудні всі зимові сюжети. Майже всі. І, як ви бачите, новорічні іграшки переважали в цьому найбільше. Так, ну ось так. Ну, більш детально я не буду розповідати, так як я говорила, в мене по ньому є окреме відео, там уже можна ознайомитись більш детальніше. Так, ось така іграшка в мене була готова. Наступним, що я фінішувала, це в мене знову був набір, і який я також розпочала в грудні і завершила. Це ось така ялиночка "Камін" від Комоду. Ось таке прев'ю. І ось так вона в мене виглядає. Ось така вона гарнюнька. Ось. Так, це вже в мене вишивка хрестиком, бо тут була вишивка бісером, це вже вишивка ниточками. Так, ну, зворотня сторона заклеєна фетром. По цій іграшці в мене теж є окреме відео, тому детально зупинятися не буду. І кому більш цікаво, може зайти в опис і перейти на це відео. І більш детальніше подивитися по ньому. Ось така іграшечка в мене на ялинку вишилася також у грудні. І ще один процесик, який я завершила, але так же само і розпочала в грудні. Це був набір від Чарівної країни ось такого місяця. Я вишивала, і ось такий результат я маю. Це в мене теж і старт, і фініш грудня. По цьому дизайну в мене буде теж окреме відео, але його ще немає. Так, ось такий гарний місяць. А я тут проволочкою чіпляла цю зірочку, Бо якщо подивитись на прев'ю, там передбачається ось ниточкою. Я не захотіла сюди білу ниточку, я взяла проволочку, але, мабуть, треба цю проволочку якось там зафіксувати, бо щось вона рухається. Як цей місяць висів на ялиночці, то було гарненько, воно нікуди не рухалося. А це щось трошки рухається, виглядає. Та проволочка ззаді ось така конструкція, треба якось її зафіксувати. Так, ось такий гарний місяць в мене вишився. Теж новорічна іграшка на ялинку. Ось такі у мене додалися на ялинку новорічні іграшки. Така в мене краса вишилася у грудні. І це мої фініші. Це все по фінішах. Стільки я завершила. Тепер ми будемо переходити до категорії просування. Те, що в мене було розпочато раніше, відповідно, і я його в грудні взяла і трошки просунула. Ось цей процес, який я просувала у грудні, це китайський набір. Ось ця фірма така. Так, такий сюжетик. Канва з нанесеним малюнком, такого дизайну. І ось те, що в мене наразі є. Я вам тут вставляю фото, як ця робота виглядала на початок місяця. І ось тут, ось в цьому районі, в мене тут додалося за грудень 1800 хрестиків. Ну, на ось цю схему нанесений малюнок тут дивитись важко, де що вишито, де ні. Ну, можна так ось подивитися. Десь ось цей, якби цю діляночку у мене десь тут додалось 1800. Тут десь тако, тут є трохи порозкид, я тако вишивала. І розкидані ось ці хрестики теж присутні. Тут така мішанина кольорів. Вишивається нелегко цей дизайн. У мене по цьому дизайну є перша частина відео, де я там робила огляд цього набору, бо вишивається він у мене вже давненько, помаленьку, потихеньку, бо складний. Наразі в мене відшито, ну, достатньо тут відшито, у мене вже пішло за половину. Тут всього десь 36 тисяч хрестиків. Такий немаленький дизайн. І вже десь більше 15, десь до 20 тисяч в мене тут, мабуть, вже вишито хрестиків. Ще вишивати.
В планах в мене, звичайно, цей дизайн просувати в січні, а в таких далеких планах, сподіваюся, за 2025 рік я його в кінці-то в кінців завершу, бо розпочала я цей дизайн ще в 2023 році. Ось так це виглядає. Ну, будемо продовжувати. Наступний дизайн, який я просувала, це була авторська схема від Юлії Хmaker «Янгол Перемоги». Ось таке прев'ю. І ось що в мене є вишито. Тут я вам вставляю фото, як ця робота виглядала на початок місяця. І ось так вона в мене виглядає зараз. Тут в мене додалося 1330 хрестиків. Якщо я не помиляюся, я тут щось в обличчі вишивала, майже дошила сорочку. Ось, вишивала трохи це даймондом від DMC. Тут трошки, тут трошки. Ще ось тут щось повишивалось. Ну, такі. Схема не легка, я скажу. Є такий розкид хрестиків, є такі поодинокі хрестики. І вишиваю я на льоні, бо це кашель. А кашель, здається, це льон, якщо я не помиляюся. І ці переплетення, вони такі, бачите, є потовщення. Ну, не знаю поки, які в мене враження від цієї основи, бо на кашелі я вишиваю вперше. Буду трохи неоднозначні, не знаю, що сказати поки. Але схема нелегка. Однозначно. Тут в нас ще є ось 3 четверті хрестика. Ось губи, ну, вишиваються складно. І очі так же само. Ось в мене тут трошки є ось такі маленьких півхрестиків вишито. Бо я таки не зрозуміла, чи там треба петітні хрестики вишивати, чи півхрестики. Ну, вишиваю півхрестиками петітними. Тому так. Такий наразі в мене вигляд цей дизайн має. Чи в січні я його буду продовжувати, не знаю. Хотілося б, якщо буде час, звичайно, буду продовжувати. Ну, мені дизайн подобається, якби в кінці, я впевнена, буде гарний результат, я буду результатом задоволена. Але ось так поки це виглядає. Так.
Ось це все по моїх просуваннях. Два дизайни тільки я просунула в грудні. А тепер ми перейдемо до категорії стартів. Те, що в мене розпочалося в грудні. Дещо з того, що я стартувала, я і завершила, ви вже це побачили. Це в нас три дизайни, ось ці сови від Woodstitch, Камін від Комоду і ось цей місяць від Чарівної країни. Це три старти і, відповідно, фініші, які в мене відбулися в грудні. Але всього стартів в мене було 9, тобто ще 6 стартів я вам покажу. І так, старт, який я ще робила в грудні, це я розпочала ось таке біскорню. Ось ця фірма, це китайський набір, називається Різдвяна квітка. І в наборі і йшла рівномірка. Розмір має вийти 13 на 13 см. І ось стільки в мене на даний момент вишито є. Так, це, ну, десь ось це вишивається передня ця частина, поки вишиваю, бо ще з іншої сторони ось це потрібно вишити. І це у мене тут вишито 1060 хрестиків. Ось так виглядає 1060 хрестиків на цьому дизайні. Ось така рівномірка, хрестики, як ви можете бачити, гарно лягають, гарно виглядають. Мені подобається. Вона така цупка, але мені подобається, що вона така цупка, тверденька. Ось так. Ну, в планах в мене, звичайно, в січні завершити цей дизайн. Якщо встигну, буду дуже рада, що в мене буде в січні фініш. А так, поки це ось так виглядає на даний момент. Так. Наступний старт, який я зробила, в мене є. Це я розпочала ось такий набір від дизайнера Марії Юркевич. Називається «Морозна ніч». Ось такий зимовий сюжетик. І зараз покажу, що в мене є. І ось так це виглядає. Тут у нас вишивка на пластиковій канві такого блакитного кольору. І це в мене тільки старт був. Я тут нашила, якщо я не помиляюсь, 200 хрестиків. Так. Ось і це все.
Більш мене часу не вистачило просунути цей дизайн. В січні я не планую його завершити, бо точно не встигну. Ну, можливо, хоча б просуну в кращому випадку. Бо фінішувати точно не встигну, так як тут загалом по марафону всього 5000 хрестиків, а в мене з них вишито тільки 200. Це 4% в мене відшитого всього є. Тому так. Наступний старт, який я зробила, це ось такий сніговик в мене вишивався. Це авторська схема від Анни Савельєвої. І ось так в мене наразі вишито. Вишиваю на пластиковій канві такого сіро-блакитного кольору. Якщо можна бачити, вона не біла, вона така сіро-блакитна. У мене тут вишито 40%. І це в нас 1410 хрестиків. В планах в мене в січні цей сніговик дошити, щоб в мене був фініш його в січні. Ось так. Ну, я думаю, у мене вийде, він вишивається не важко, вишивається легенько, щоправда, ось такими, ну, такими п'ятнами він вишивається. Давайте я вам покажу прев'ю, як це виглядає. Ось такий вітражний сніговик, от бачите, він ось такими п'ятнишками вишивається. Так воно це і на канві виглядає. Ось так. Наразі в мене це є. Наступний дизайн, який я вам хочу показати, це знову ж буде авторська схема, яку я розпочала. Цей дизайн уже досить великий, ну не уже, але це величезний дизайн. Це найбільша робота, яку я розпочала з тих, що в мене є. Лідирує по кількості хрестиках, по масштабах цей процес там найбільше. Ось такий дизайн. Це авторська схема від Ольги Мрії у хрестиках, нік в інстаграмі. Називається цей дизайн Новорічний експрес. І за грудень в мене вдалося нашити ось стільки. Я розпочинала з центра. За основу я взяла синю, таку навіть не синю, а джинс, колір джинсу Аїду 14 каунту від Цвайгарту. І за грудень я нашила тут 1710 хрестиків. І це складає 3,5% роботи.
Якщо я не помиляюсь, розмір в мене тут цієї канви всього 50 на 55 см. А якщо брати у нас в сазі, сага нам пропонує всього розмір вишивки в нас буде 44 см в діаметрі, тому що в нас дизайн круглий. І я вирішила, що мені цього шматка вистачить, бо вибирала я з тих тканин, які в мене були, я не купувала нічого нового для цього дизайну, а обирала з тих, що в мене були в наявності. І ось, мені здається, під цей дизайн ця аїда підходить. Хоч да, я хотіла б 16 каунту взяти, але 16 каунту аїда в мене була світла. А я не хотіла світлої, так як дизайн у нас доволі темний. І навіть я подумаю, можливо, якісь ось ці сині відтінки, що йдуть в небі, я вишивати не буду. Тобто зменшу кількість хрестиків, бо загалом у нас тут по марафону 47 тисяч хрестиків. 47,5 тисяч навіть хрестиків. Тому я це подумаю, можливо, дещо буду вишивати півхрестом, а не повним хрестиком, бо в нас в дизайні тут тільки повний хрестик, ну і бекстіч. Я з приводу цього думаю, поки вишиваю тільки потяг сам, ось він в мене так виглядає. Вишивається на початку, як тільки я розпочинала, було важко, тому що потрібно було якийсь каркас зробити, від чого відштовхуватися. Але поступово-поступово, як нашаровуються ці різні кольори, воно вишивається вже простіше і легше. Мені здається, взагалі по сазі, по програмі вишивати легко, тому що вона тобі підсвітила, ти вже собі орієнтуєшся, куди тобі як краще рухатися, як вишивати. Тому, загалом, мені цей процес подобається. Да, він великий, масштабний для мене, але я його вишивати однозначно буду, так як я його розпочала. І в планах в мене в січні його все-таки продовжити. Я його точно не завершу в січні. Це аби десь я його завершила в наступному році, то це буде дуже добре. Якщо я через рік в мене буде фініш. Але отак помаленьку-потихеньку буду його просувати. Так, це я вам показала такий свій старт великий. Наступний старт, який я робила, це я розпочала ось таку кульку. Це в нас чарівна країна, ось артикул. Це вже вишивка ниточками, але з додаванням бісеру. Бо ось цей місяць це був повністю бісер від чарівної країни, а тут уже в нас ниточки.
І ось так в мене ця куля виглядає. Я її фарбувала, і трошки тут в мене вишилося. Це в мене був старт, і я тут нашила 350 хрестиків. Ось так. Планую я її в січні фінішувати. Побачимо, як в мене вийде, але планую фініш цієї кулі. І ми підійшли до останнього старту, який я зробила в грудні. Ось такий старт в мене був. Показую вам прев'ю. Це авторська схема ось такої новорічної кулі. Дизайнера не можу знайти, не можу згадати. Це безкоштовна схема якогось українського дизайнера. От не пам'ятаю, чи я в групі Game of Stitch скачувала, чи Cross Your Art, чи, можливо, ще в якійсь. Потрібно мені знайти і все-таки ідентифікувати автора. Ось така куля. Ось тільки в мене вишито. Це я в грудні тут вишила 560 хрестиків, і це вже в мене складає 29% роботи. Ось так. Вишиваю на жовтій пластиковій канві. Такі в мене були старти новорічні, зимові, в основному новорічні старти. Один тільки такий зимовий дизайн – це морозна ніч. І якщо загалом підрахувати, в мене в грудні було в роботі 12 процесів, із них 4 фініша і 9 стартів. Я зробила, я вам говорила. І на кінець місяця в мене розпочатих 17 процесів залишається. В грудні невишивальних днів в мене не було, але я б не сказала, що в мене грудень був багатий на вишивку. Да, на різноманіття процесів був багатий, багато різних процесів я вишивала, але не те, щоб багато і інтенсивно. Не було в мене багато часу, щоб виділити на вишивку. Десь, можливо, в день я там вишивала годину, можливо, дві. Ну, бувало, що і більше, в кращому випадку був. Були дні, де я могла і більше приділити часу на вишивку. Але в основному грудень якийсь був такий перенавантажений на різні події, і в основному це події були неприємні.
що теж впливало на вишивку, бо не було в неї часу також. Тому загалом я в грудні нашила 3500 бісеринок і 9700 хрестиків. Якщо порівнювати з листопадом, то це в 2 рази менше. Але я так дивилась по своїй статистиці, що десь орієнтовно такі цифри в мене були і в вересні. Тому так. Для когось, можливо, це мало, для когось, можливо, це багато. Ну, для мене так, більш-менш нормально. Я думала, буде гірше, якщо чесно. Я думала, що взагалі буде мало. Але ні. Можна вважати нормально. Вишивка в грудні в мене була присутня цілком. Принаймні стартів я наробила. Тепер в січні буду намагатись максимально це завершувати. Ну, принаймні, ось такі маленькі ці дизайни хотілося б в січні завершити. Старти в січні в мене будуть. Вже навіть один старт я зробила вчора, 1 січня. У мене, я дивлюся, що не місяць я розпочинаю якийсь великий такий дизайн. І потім з часом, в якийсь момент, в якийсь місяць в мене ці всі великі дизайни і одночасно якось закінчаться. Я так думаю, не знаю, як там буде, але в мене такі якісь відчуття. Тому так, це я вам розповіла і, мабуть, будемо з вами прощатися. А, ще що я хотіла сказати. Крім цього старту, я не знаю, чи в мене будуть ще старти, я то так подумаю, звичайно. Якось мене, мабуть, потягнуло на велику кількість процесів чомусь. Не знаю чому. Але подобається мені різноманіття вже. То я говорила, що я однопроцесниця, не можу я багато процесів стартувати. Мені потрібно один почати і закінчити, тоді розпочинати інший. Я пам'ятаю, це мої слова, я таке говорила 2 роки назад. Навіть уже 3 роки назад я це говорила. Ось. А зараз мені хочеться те розпочати, те розпочати, тому що для мене, мабуть, найважче зробити старт. Бо там потрібно підготуватися, наприклад, для авторської схеми ці ниточки зібрати, основу, знайти центр, там, наприклад, чи потрібно, якщо відрізати там шматок, чи ось на пластиковій канві підібрати це все, зібрати. А як воно вже розпочате, береш там собі, обрав той процес, чи ту роботку вишиваєш, і все. Тому так.
Будемо бачити, можливо, ще щось розпочну, але це вже ми дістаємося в лютому місяці. А на цьому я буду завершувати це відео. Всім вам дякую за увагу, всім нам мирного неба над головою, всіх вас з святами, з Новим роком, щастя вам, любові, будьте взаємно добрішими, я б сказала так. Бо життя у нас складне, тому потрібно нам якось триматися купки, допомагати один одному. І я розумію, комусь важче, комусь складніше, але любіть один одного. Не потрібно тупити. Все. Дякую за увагу. До зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!